Рейтинг жінок по знаку зодіаку. Хто найкраща партнерка та подруга? Взаємини залежать від багатьох різних чинників, які можна визначити, спираючись на знак зодіаку. Ось повний рейтинг представниць прекрасної статі по знаку зодіаку від найкращих до найгірших. Дванадцяте місце. Діва. За статистикою, серед жінок, народжених під цим знаком, більше незаміжніх, ніж під будь-яким іншим знаком зодіаку. Проблема в тому, що вона не може знайти чоловіка, який би відповідав її високим вимогам. Схильна робити поверхневі висновки про людей, часто оцінюючи їх лише за зовнішнім виглядом. Через це втрачає можливість зустрічі сумісного з нею партнера. Може бути терплячою та доброю, але залишається цілеспрямованою і холодною. Завжди слухає розум, а не серце. Одинадцяте місце. Скорпіон. Стосунки з дамою Скорпіон точно не будуть найлегшими. Вона не така жахлива, як можна подумати, але завжди говорить правду в очі. Не вміє брехати і крапка. Звичайно, іноді перебільшує і здається занадто суворою, але це тільки через те, що вона не вміє прикрашати істину. Вона пристрасна, і вам потрібно буде чимало часу, щоб отримати імунітет від її гострого жала. Дівчина-скорпіон любитиме вас на повну силу, і кожен ваш вчинок прийматиме занадто близько до серця. З її довірою та повагою краще не гратися. Якщо зруйнуєте їх, втратите її назавжди. Десяте місце. Овен. Дівчина Овен суперечлива, чарівна і темпераментна. Може перемикати емоції так стрімко, що представники протилежної статі опиняються далеко позаду. Партнер повинен змиритися з її бажаннями, які швидко змінюються. Вона імпульсивна в своїх висловах і часто здається байдужою в тому, що говорить. Її непосидючість змусить рухатись будь-якого чоловіка. Дев'яте місце. Телець. Нею керує Венера, тому знає всі прийоми спокуси навіть без підручників. Будучи дуже чутливою, вона не перевершена в мистецтві спокуси чоловіків. Притягуючи багатьох, вона обирає тільки обраних. Справжнє кохання не протікатиме з нею легко. Вона від народження ревнива і здатна влаштувати дуже шумні сцени. Якщо вважає, що нею нехтують, скаже все, що думає. Дівчина-телець знає все, що хоче, і в своїй впертості може здаватися нерозумною. Якщо чогось хоче, йде до мети напролом, навіть якщо для цього потрібно використати сльози, погрози чи биття посуду.
Восьме місце. Рак. Дівчині, народженій під сузір'ям рака, дуже важко повністю зануритися в кохання, хоча дуже приваблює чоловіків завдяки своїй скромності, чарівності і здатністю співчувати їхнім проблемам. Якщо хочете її завоювати, не забудьте про свічки, троянди та романтичні вірші. Перемога не буде швидкою. Розвиток цих стосунків пройде за принципом «все або нічого», шлюб або прощання назавжди. Дівчина-рак віддана своєму партнерові, але інколи її відданість буває занадто нав'язливою. У свою чергу вона чекає ж такої ж прив'язаності від свого коханого. Сьоме місце. Лев. Для дівчини, народженої під знаком лева, немає нічого важливішого за чоловіків, захоплених нею і демонструючих свій захват. Сама при цьому не обов'язково закохана. Отримує задоволення від думки, що її цінують. Вона повинна не тільки займати важливе місце в житті партнера, але й бути єдиною для нього. Її ж саму такі обмеження не стосуються. Хоче залишитися абсолютно вільною для вибору іншої жертви. Зазвичай це не займає в неї багато часу, жертва сама залюбки йде їй назустріч. Вірна тим, хто її любить, але якщо прив'язаність до неї зникає, вона йде. Шосте місце. Водолій. Дівчина, народжена під знаком водолія, має дуже сильний інтелект. Їй не подобається, щоб на неї дивилися як на сексуальний об'єкт. Має високі потреби, які не планує занижувати, і наполягає на тому, щоб чоловік ставився до неї з повагою. Любить друзів і вечірки, прекрасно почувається в колективі і завжди готова отримати запрошення в останню мить від того, хто їй подобається. Загалом чемна і відкрита, не вміє брехати, оскільки не хоче бути неправдивою. Якщо любить когось, то зазвичай відкриває перед ним душу. Часто не дуже доречно. П'яте місце. Близнюки. Дівчина, народжена під знаком близнюків, може привернути увагу будь-якого чоловіка, оскільки є дотепною і чарівною співрозмовницею. Крім того, уважно слухає і з цікавістю ставиться до проблеми інших. Близнюки люблять аналізувати ситуації, шукати мотиви і пропонувати свої поради. Легко заводять друзів, але, як правило, не буває зацікавленою в довгій дружбі. Їй хочеться всім подобатись, але не обов'язково бути прив'язаною до всіх. Зазвичай не подобається, коли хтось відбирає в неї занадто багато часу або звалює на неї проблеми, які вона вже вирішила. Їй досить важко займатися довго однією справою, оскільки швидко зацікавлюється чимось новим. Четверте місце. Козиріг. Дівчина, народжена під знаком Козерога, занадто стримана в коханні. Їй не вистачає сміливості переступити моральні заборони.
Може зацікавитися будь-яким чоловіком, але при цьому тримає себе в руках. Її неприступність рухне, як тільки вона стане впевненою в собі або в вас. Залюбки сприймає захоплення і повагу, але ніколи не дозволить володіти собою повністю. Знає, чого ви хочете, але ви точно ніколи не будете знати, про що вона думає. Третє місце. Терези. Дівчина, народжена під знаком Терезів, відома своєю привабливістю і витонченими манерами. Оскільки її знаком керує Венера, дівчина Терези дуже вміла в коханні. Витончено одягається, користується хорошими й дорогими парфумами, любить дорогі прикраси і намагається оточити себе розкішшю. Такий самий витончений підхід стосується і вибору чоловіків. Якщо її партнер на це не здатний, йому краще відтепер триматися від неї подалі. Неможливо заперечити її схильність до непостійності. Намагається фліртувати з будь-яким чоловіком на своєму шляху, але дуже швидко переходить від одного до другого, намагаючись покорити і його. Загалом просто хоче, щоб нею захоплювалися. Друге місце – Стрілець. Дівчина, народжена під знаком Стрільця, спокусниця і невиправна кокетка. У спілкуванні з протилежною статтю її більше цікавить дружба, обмін ідеями та романтичні пригоди. Може бути дуже спокусливою, і чоловікам іноді дуже важко зрозуміти, чи почала вона його спокушати, чи просто шукає друга. Її ентузіазм, готовність йти назустріч, почуття гумору та дотепність порадують будь-якого чоловіка. Хороший слухач, хороший товариш для чоловіка, який любить спорт та пригоди. І хороша господиня, яка може оживити будь-яку вечірку. Перше місце – Риби. Дівчина, народжена під знаком риби, дуже ніжна, чутлива і сприйнятлива. Має хорошу інтуїцію і неймовірний талант бачити все наперед. Атмосфера таємниці, яка її оточує, може вводити в оману. Вона дійсно має дивні привабливі якості, що приваблюють чоловіків. Але дуже залежна натура і сильно прив'яжеться до людини, яка гратиме головну роль в її житті. Їй потрібно постійно повторювати, що вона кохана. В свою чергу віддячує партнерові чутливою прив'язаністю своєї душі. Напишіть в коментарях, хто ви по знаку зодіаку і яке місце займаєте в цьому рейтингу. Пам'ятайте, що цей гороскоп – це лише передбачення зірок. Більша частину характера залежить від самої людини та її виховання. Підпишіться і натисніть дзвіночок, тоді ви завжди будете знати про найсвіжіші відео про знаки зодіаків. Ви були на каналі Магії Знаків, зустрінемося у наступних відео.